Всім доброго дня. От і почався сінокос. От почав косити саморобну, полусаморобну косарку. Роторна косарка — це мотоблочна КР-11. Не пам'ятаю. Володимир чи як. Ну, тут всередині не цепочка стоїть, а стоїть вал і шестерні. Шестерні. Переробив я її як? Доробив тут редуктор угловий. Шестерні колічисті ці від косарки польської. Одна стоїть тут і одна стоїть тут. Передає поворот. Поворот. Стоїть шків, обороти такі самі, як у польської. Розмір шківів. Правда, це трошки менший. І цей чуть, ні, цей чуть менший, а цей чуть-чуть більший. Ну, обороти я заміряв, одинакові йдуть. Стоїть тут на втулках обикновенні маслянки. Тут стоїть підшипники. Тут стоїть підшипники. Поворот проходить у мене, як дивитися, тако. І нічого не міняється. Ні натяжка ремня. Стоїть просто точний центр зробив, і так все є. Шків великий, три ремня, обгонну муфту ставив от таку обгонну муфту, бо без неї ніяк. Без неї ніяк. Рама зварена з швеллера. Тут стоїть два підшипники. Два підшипники тут стоять. І от так воно приводить в дію. Зараз зніму, як вона косить. Обороти не знаю як, не знаю чого. Трошки не складає так, як у ручку, але скошує, скошує гарно. Скошує гарно. Город трошки нерівний. І трошечки недобре, бо на третій слід їду по скошеному. Так як третій слід по колія трактора метр 40 центр. Косарка метр 10. Метр 10. Добре би було, якби було метр 35. Туди не буде толочити. На восьмий слід я рахував, що мало би толочити. От, завожу І пробуємо косити. Включаємо. От так ця косарочка і коси. В минулому році трошки не так косила. Цього року, якщо чесно, то краще. Хто думає переробляти, рахуйте, чи воно вам буде виходити. Бо косарочка така була придбана 12 тисяч. 12 тисяч. В цьому році набагато дорожче. Плюс послуги токаря і підшипники, і то. А так косарка непогана. Все, всім гарного дня.